Христос воскрес! Розважмо далі друге об'явлення і слідуючу обітницю непорочного серця Марії. Слідуюча обітниця, яка була дана Луції, а через в особі Луції це розуміється всім, які мають набожність до її непорочного серця Марії. Коли Луція була пригнічена, що вона сама залишиться, Марія особливою підтримкою обітницю дала їй в ласку. Не втрачай мужності, я ніколи тебе не покину. Моє непорочне серце буде твоїм прибіжищем і дорогою, що заведе тебе до Бога. Ніколи тебе не покину. Розважмо. Ось бідний грішник, який не в силі вибратися з багна гріхів, а Марія говорить до нього: я тебе ніколи не покину. Допоки будеш жити, я буду постійно при тобі, подам тобі мої непорочні долоні і буду тебе благати, щоб ти дав мені свої, щоб я витягнула тебе з того багна гріха. Ось інший бідний грішник, який намагається боронити свої, боротися своїми вадами, але майже щоразу зазнає поразки і падає в гріх, зневіряється. Я тебе ніколи не покину, ніколи не здавайся. За кожним разом, коли впадеш, зараз же дай мені свою руку і знов встань. Ніколи не зупиняйся, завжди починай наново. Ось віддана далі душа, яка, здається, не робить жодного поступу в душ- духовному житті, яка постійно переходить через випробування, утиски, спокуси, знеохочення. Марія до неї говорить: я тебе ніколи не покину. В моєму непорочному серці заховай всі твої терпіння, і в кожному випробуванні моє серце буде тебе обдаровувати спеціальними ласками. Тому в загальному, в духовному житті, е, перше, це є, буде поміч у нашій боротьбі з гріхом, з зреченням, в боротьбі зі спокусами, з небезпеками. А другий аспект – це Марія поможе нам в практикуванні чеснот, принесенні жертв, приємності Богу і допомогою ближніх. І це Марія дає, дає нам, каже, через своє непорочне серце, яке є святинею Духа Святого, вона немов би каже людину, через мене Дух Святий буде тебе провадити, і я буду мати покров над тобою. При цих словах Марія Розкрила долоні і вдруге передала дітям відблиск безмежного світла. В ньому ми відчули себе, каже Луція, немов би зануреними в Бога. Перед долоною правої руки Пресвятої Діви було серце. І загально серце це є вмістилище найціннішого, передусім нашої любові. Ми відкриваємо своє серце тільки близьким приятелям, найдорожчим особам, найлюбішим, і кажемо деколи: ти в моєму серці, моє серце б'ється для тебе, даю тобі моє серце і тому подібне. Мати Божа показує в візії своє серце, дозволяючи нам заглянути в ту глибину таємниці її існування. Більше того, вона запрошує нас до свого серця, яке стає тим прихистком, тією життєвою дорогою, щоб ми до нього, до нього прибігали, завжди просили у поміч і допомогу. Таким чином вона трактує нас як своїх найлюбіших дітей, вартих такої великої любові. Вона каже: ви є в моєму серці. Застановившись над тим, ким ми є найгіршими і нічого не вартими грішниками, не можемо перестати дивуватися, що отримуємо таку опіку Марії в її серці. Велич, багатство і значення її серця виявлені нам, бідним дітям Єви, Бог так пояснив сестрі Луції. З великим очікуванням прагну поширення культу і набоженства до непорочного серця Марії, бо це серце є магнітом, який притягує душі до мене. Це пломеніюче вогнище, яке посилає на світ проміння мого світла і любові. Це невичерпне джерело, з якого випливають на світ щедрі живі води мого милосердя. Заважмо, це прагнення самого Ісуса Христа. Він прагне це зробити, бо через Марію Він знає, що вона найкраще приведе до нього в бідних люд... грішників. Те материнське серце нашої небесної неньки більше ти притягне. І тому він називає те серце магнітом, яке притягує до нього душі. Друге, це воно вказує те світло. Марія попровадить, як вчинити в нашому житті, щоб віднайти Христа вогнищем пломеніючим. Це означає, що Марія запалить наші серця холодні тою любов'ю до Бога. Воно здатне запалити тою любов'ю жертвенною, навіть до жертви, любов'ю до наших ближніх.
І це є надзвичайно важливо, щоб ми в кінці розуміли, що це є серце Марії, це невичерпне джерело, джерело ласк для нас, для наших родин, для цілого світу. І Луція одночасно зауважує, ми зрозуміли, що це було непорочне серце Марії, зневажене гріхами людства, що прагнуло винагородження. І ми мусимо зрозуміти і давати ту винагороду непорочному серцю Марії, щоб учинити, винагородити в своїй небесній ненці. Дитина, яка любить маму, бачачи, як та терпить, хоче її потішити. Вона навіть, малі діти, як бачать плач мами, вони плачуть разом з нею. Це ось таке їхнє співчуття. Але будьмо і ми такі співчутливі, як ті прості невинні діти. Ми хочемо її потішити, прагнемо винагородити її за кривди, завдані особисто і іншими особливо, щоб її потішити і випросити навернення тих багатьох грішників. Бо за ту зневагу Божа справедливість відкидає багатьох людей і не приймає до неба. Тому Пречиста Діва Марія вказує, що через ту винагороду її серцю, через ту любов ми зможемо не тільки собі випросити особливої ласки і опіки, але також спасти багатьох, тисячі і навіть мільйони людей для вічності. Амінь.